10-11 травня в Довбиші у санктуарії Матері Божої Фатімської відбулось подячне паломництво за дар збереження віри в Україні, яке зібрало священників, монахинь, богопосвячених осіб і мирян з усієї України. У рік віри єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий виступив з ініціативою провести День подяки за збереження дару віри в Україні.
Що за вченого слова зі всієї України, хто прибув на цей день подяки. Мета цієї зустрічі – це подяка за ласку віри. І вже люди, які побудували цей храм у Довбиші, вже тоді відчували, що треба виразити цю подяку, що збереглася в них віра. Вони взнесли цей храм. А в цьому році рік віри, як же ж не подякувати нам, тим більше подяка – це властива тільки людям. Люди, які можуть дякувати. І які плоди з цього. Я думаю, що це, розумієте, як серце переповнене подякою, і плоди будуть. Передусім духовні плоди, плоди віри, надії і особливо плоди любові.
2 дні учасники з'їзду слухали конференції про історію віри в Україні, історію марійних об'явлень у Фатімі та про важливість молитви перших 5 субот місяця, які наче цеглинки будували і поглиблювали віру.
Ви хочете офіруватися Богу, щоб переносити всі страждання.
Можемо тішитися сьогоднішньою подією, тому що це велика, велика справа для нас, для всієї парафії, але також думаю, що для Римо-католицької церкви в Україні, тому що сьогодні переживаємо День подяки єпископів, священників, посвячених осіб і мирян за дар благодаті віри, за збереження віри в Україні. Тому особливо це місце в цьому костелі, який був побудований як вотум, вотум подячне Богові за збереження віри на нашій землі. Зібралося насправді дуже багато людей, єпископи, священники, богопосвячені особи, миряни, багато паломників до нас приїхало, щоб, власне, дякувати Богові за дар віри.
Слухаючи свідоцтва єпископа Радослава Змітровича, монахині Бенедиктинки, священника, який 35 років служив в Африці, і мирянки, яка мріяла постраждати за Христа і була ув'язнена за свою віру, мимоволі ставиш собі питання: а якою є моя віра?
Я иногда так думаю, ну как же я это пережила? Потому что условия были такие, в общем-то, ненормальные. Уголовный мир, он, в общем-то, страшный. И так вспоминаю просто, что это просто вот Божья милость так держала.
Урочиста свята меса за дар подяки збереження віри в Україні відбувалась на подвір'ї храму під пекучим сонцем, але навіть спека не завадила паломникам приїхати, а комусь і прийти у санктуарій. На урочистість також прибув ординарій Київсько-Житомирський архієпископ Петро Мальчук, який очолив святкову літургію. У проповіді єпископ Леон Малий, організатор зустрічі, наблизив паломникам постаті дітей і історію об'явлень у Фатімі.
Ми знаємо про те, що 13 травня діти, які пасли вівці, Лючія, Франческі, Джачинта, мали видіння прекрасної пані.
І хоча діти ніколи не мали сумнівів про істинність об'явлення Марії, то серед дорослих такої впевненості не було. Дорослі сумнівалися. Ось в такій атмосфері прийшов день 13 липня. Лучія під час видіння того дня просить прекрасну пані: «Хочу, каже їй, щоб пані нам сказала, ким є, і зробила чудо, щоб всі повірили, що пані нам з'являється». Відповідь Марії була наступною: «В жовтні я скажу, хто є і чого хочу. І я зроблю чудо, щоб всі повірили». І чудо таке сталося. Його назвали чудом сонця. Воно сталося на вказаному місці і у визначений час. 13 жовтня 1917 року з самого ранку падав дощ. Температура повітря трималася в границях 18 градусів Цельсія. По небі пливли хмари. Одна з хмар, здається, пливла по небі, як корабель по морі. Так трималася монотонна погода майже до 12-ї години. Пару хвилин перед 12-ю годиною хмари швидко розбігаються і зникають, температура повітря піднімається до 35 градусів вмить, за 5 хвилин до 35 градусів, і вмить 60 тисяч людей бачать яскраве сонце. В певному моменті сонце починає обертатися навколо себе. І глядачі бачать на небі інші сонця, яких по крайній мірі було п'ять сонців. Сонця, які крутяться по кругу, але не дотикаються один до одного. Ті сонця, які оберталися навколо себе, не були головним сонцем. Само сонце залишалося нерухоме і розсіювало навколо себе яскраві промені. Потім одно із сонць почало падати на землю, чим викликало несамовитий страх серед присутніх, і тисячі, 60 тисяч людей падають на землю в болото, каючись в такий спосіб за свої гріхи, що тоді вже було великим чудом віри численних людей.
Після меси вулицями Довбиша пройшла процесія з фігуркою Божої Матері Фатімської.